Порядку денного про призначення на посаду головного лікаря Новопсковського районного територіального медичного об'єднання Мотунова Миколи Олександровича. Постійною комісією районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та місцевого самоврядування надано висновок, яким встановлено, що у депутата районної ради Мотунова Миколи Олександровича існує реальний конфлікт інтересів. Відповідно до статті 28 Закону України про запобігання корупції до сесії районної ради ним написана заява щодо усунення реального конфлікту інтересів.
Передати или
Зачитайте самі, Микола Олександрович, будь ласка, тому що я почерк.
До сесії Новопсковської районної ради голови постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та місцевого самоврядування Соловйову Вадиму Борисовичу, депутата районної ради Мотунова. Заява щодо усунення реального конфлікту інтересів. Я, Мотунов Микола Олександрович, як депутат Новопсковської районної ради сьомого скликання, беру участь у пленарних засіданнях районної ради, де приймається рішення шляхом голосування. Оскільки на розгляд 14-ї сесії Новопсковської районної ради 7-го скликання включено питання про призначення на посаду головного лікаря Новопсковського районного територіального медичного об'єднання Мотунова Миколи Олександровича, повідомляю, що участь у розгляді та голосуванні за це питання я не прийматиму з метою усунення реального конфлікту інтересів відповідно до статті 28 Закону України про запобігання корупції. Депутат Новопсковської районної ради Мотунов, число.
Таким чином, у обговоренні та прийнятті рішення з цього питання Мотунов Микола Олександрович участі не буде приймати. Будь ласка, проект рішення.
Керуючись вимогами положення про порядок призначення та звільнення з посади, укладання контрактів з керівниками підприємств, установ, в тому числі закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ Новопсковського району, затвердженого рішенням районної ради від 21 жовтня 2011 року за номером 9/13 зі змінами, від постійної комісії районної ради з питань комунальної власності та використання природних ресурсів направлено подання про призначення на посаду головного лікаря Новопсковського районного територіального медичного об'єднання Мотунова Миколи Олександровича для розгляду на черговій 14-й сесії районної ради. Також кандидатура, яка запропонована постійною комісією, узгоджена була на президії районної ради. Подання наступного змісту. Кандидатура Мотунова Миколи Олександровича подається для призначення на посаду головного лікаря Новопсковського районного територіального медичного об'єднання. Мотунов Микола Олександрович, 1954 року народження, громадянин України, освіта вища, закінчив Ворошиловградський медичний інститут у 1982 році за спеціальністю лікувальна справа. У 2016 році проходив підвищення кваліфікації із І спеціалізації в ДЗ Луганський державний медичний університет за спеціальністю організація та управління охороною здоров'я. Трудову діяльність Мотунов Микола Олександрович розпочав у 1973 році медбратом в Ровенській районній лікарні Білгородської області. Після служби в армії та навчання в Ворошиловградському медичному інституті з 1 серпня 1983 року прийнятий на посаду лікаря-офтальмолога Білолуцької районної лікарні номер 1. З листопада 1983 року призначений на посаду заступника головного лікаря з лікувальної частини. В червні 2004 року призначений головним лікарем Білолуцької районної лікарні. З 10 лютого 2017 року Мотунов Микола Олександрович переведений на посаду заступника головного лікаря з медичної частини Новопсковського РТМО та з 22 лютого 2017 року розпорядженням голови районної ради на нього покладено виконання обов'язків головного лікаря Новопсковського РТМО. 17 травня 2016 року Мотунов Микола Олександрович пройшов атестацію в атестаційній комісії при Департаменті охорони здоров'я Луганської обласної державної адміністрації. Йому присвоєно вищу кваліфікаційну категорію по спеціальності «Організація та управління охороною здоров'я». Мотунов Микола Олександрович характеризується позитивно, до дорученої справи ставиться відповідально, працездатний, наполегливий, здатний забезпечити належний рівень роботи в дорученій сфері діяльності. Проект рішення, який пропонується для затвердження. Керуючись частиною 9 статті 16 Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я», пунктом 20 частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, порядком укладення контракту з керівником Державного комунального закладу охорони здоров'я та типовою формою контракту з керівником Державного комунального закладу охорони здоров'я, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 16 жовтня 2014 року за номером 642, розділом 3 управління Новопсковським РТМО статуту Новопсковського РТМО, затверджено розпорядженням голови районної ради від 20 грудня 2016 року за номером 151, положенням про порядок призначення та звільнення з посади, укладання контрактів з керівниками підприємств, установ, в тому числі закладів спільної власності територіальних громад сіл селищ Новопсковського району, затвердженого рішенням районної ради від 21 жовтня 2011 року за номером 9/13 зі змінами, на підставі повідомлення Старобільсько-Новопсковського об'єднаного районного військового комісаріату від 20 лютого 2017 року за номером 529, витягу з наказу військового комісара Луганського обласного військового комісаріату по строєвій частині від 21 лютого 2017 року за номером 36 та листа Новопсковського РТМО від 22 лютого 2017 за номером 465 щодо увільнення головного лікаря Новопсковського РТМО Маги Сергія Станіславовича з роботи у зв'язку з призовом на контрактну військову службу в особливий період до Луганського обласного військового комісаріату, Заяви Мотунова Миколи Олександровича від 27 лютого 2017 року, враховуючи подання, рекомендації постійної комісії районної ради з питань комунальної власності та використання природних ресурсів, а також президії районної ради, районна рада вирішила: перше. Призначити на посаду головного лікаря Новопсковського районного територіального медичного об'єднання Мотунова Миколи Олександровича з 3 березня 2017 року до дня фактичного виходу на роботу основного працівника Маги Сергія Станіславовича, але на строк не більше 5 років. Друге. Доручити голові районної ради укласти з головним лікарем Новопсковського районного територіального медичного об'єднання Мотуновим Миколою Олександровичем контракт відповідно до типової форми контракту з керівником Державного комунального закладу охорони здоров'я, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 16 жовтня 2014 року за номером 642. І третє, контрольна комісія.
Можно мне слово перед голосованием?
Будь ласка, депутат Чугай.
Депутат Чугай. Я принципиально хотел выступить по этому вопросу, потому что, исходя из того, что у нас некоторые наши так называемые патриоты публикуют в печати, мне очень приятно, что у нас внештатный фотокорреспондент здесь присутствует. Это не на посту Игоря Васильевича. Значит,
Федор Евгеньевич, чого ви язвите?
Да чего я?
З трибуни. Ще представте, з
Вы
Ну так
трибуни.
сможете ответить.
другим нельзя
Не заважайте,
Сможете
говорити, а вам
не
ответить.
можна.
заважайте депутату. Давайте, продовжуйте.
Я вас не перебивал, не перебивайте, пожалуйста, меня.
Ну, так другим нельзя, вам можна говорити.
Значит, на самом деле Николаю Александровичу Мотунову можно посочувствовать, потому что он приходит
Конечно.
Боже мой.
сейчас на то место, где существует огромное, как говорят по-украински, провалля, которое было совершено предыдущими псевдоруководителями.
А чого ви не пішли?
Вот. И это было выражение Сергея Станиславовича, когда он пришел к строителям, говорит: вы зарплату получаете? Они говорят: нет. Так а что вы здесь делаете? Что вы здесь работаете? И это было выражение Сергея Станиславовича, только пусть это в Фейсбуке будет, что возьмите больничные листы, заляжьте все на дно. И в бытность Игоря Васильевича, исполняющим обязанности головного лекаря, как раз не был продлен договор по ремонту хирургического отделения и не были выделены деньги, которые ушли в общий котел. Вот пусть страна знает своих героев. Поэтому я на самом деле хочу только пожелать Николаю Александровичу крепкого здоровья, терпения и сил огромных для того, чтобы он справился, чтобы он разгреб всю эту историю, чтобы он, дай бог, не нажил себе грыжу от натуживания.
600 тисяч. 600 тисяч.
Понятно? И я слышал сарказм Аллы Владимировны, которая, кстати, и ушла. Вот прийде Мотунов, наведе порядок. Вот дай бог ему, чтобы он пришел и навел порядок. А мы ему в этом поможем всесторонне. Вот так вот. Спасибо вам большое.
А чого ви не прийшли?
Спасибо. Будь ласка. Доповідач, будь ласка. Ще запитання.